Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось Херсон, Одесу, Миколаїв найближчі дні. Якщо ви пропустили відео на березень місяць, подивіться, будь ласка, на каналі. В останніх відео є. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал і дивитись Херсон найближчі дні, мої хороші. Зайки, ви без ресурсу сидите, вас щось від... відімкнули? Нічого нема, кажуть. Немає, обіцяли щось привезти, якась тиша. Блокпости будуть або щось буде, перевірки будуть, як на вулицях. Це може бути, ну, цивільних можуть перевіряти. Я думаю, що шукають, хто щось дає, шукають. Так, шукають, бачите, ховається людинка. Ворог дуже хоче, щоб вас віддали. Ну, от він сам прийшов, але то омана, обман не буде. Домовленостей таких не буде. Будуть захищати вас, не переживайте, не захопить. Це на більш таку перспективу вагому. Хоча такі сигнали є. І мене що дивує, у вас їх не було. У нас раніше постійно по Запоріжжю так показувало, да, що ворог намагається навіть при владі когось знайти, при місцевій, щоб, ну, якісь поступки, щось своє провернути, знаєте. Але ні, не виходить у ворога. Херсон, найближчі дні Херсон. Ой, найближчі дні. З усіх боків летить. Заходить з одного боку, з іншого. Чуєте і збивають, чуєте, але от спати не буде давати. Таке відчуття, що як сутеніє, починається щось, постійна робота, інфраструктура показує, енергетика показує, що там мінус. Енергетика мінус. Дивимось далі. Дивимось далі.
Херсон. Найближчі дні. Цивільні, але от таке відчуття, що він дуже сильно, дуже сильно буде тиснути на район, що там просто неможливо буде вийти на вулицю. Показувала попередньо, розкладали, що там можуть люди виїздити, їхати як до міста з району, тому що, ну, неможливо. Постійно громихає, розкати йдуть. Ми даємо відповідь, ми даємо відсіч, але фронт от зараз він як трошки застигне. Дронів дуже багато. Дронів дуже багато. Так дивно показує, що нібито, знаєте, обманює. І навіть мене зараз дурить. Показує, що ні-ні-ні, я так залечу, так залечу, ні, я там по центру бити не буду, нічого важкого не буде. От таке відчуття, що дурять. Можливо, буде якийсь обстріл, ви будете думати, будете думати, що дрони тільки йдуть, і тут удар якийсь. Херсон найближчі дні, Херсон найближчі дні. Передмістя палає, буде удар. Центральну частину буде удар. Я ж кажу, не може такого бути. От як дурить, знаєте, подивитись, як обстрілює, дуже дивно. Раз, нібито тиша, знову та-та-та, або там щось гуп-гуп. І раз, і прильот. Звідки воно взялось? Угу. Молодець, молодець, ворог. Ти диви, що мене завжди бісить, це те, що роблять, що хочуть, і їм за, за це нічого. От просто, що я ніколи не могла і не можу з цим змиритись, насправді. Це безнаказаність, що можна робити, що хочеш. Херсон. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована найближчі дні. Херсонщина окупована. Ні, ну як в зупинці, знаєте, найближчі дні. А їм би по-хорошому треба було когось вивезти. У них там за ними, за військовими, люди прям також потерпають. І вони не вивозять. Таке відчуття, що там отак перемішано військові і цивільні на окуповані. Ніхто нічого не робить. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Готуєтесь до захисту. Готуєтесь до атаки від ворога з моря. От прям ви готуєтесь, ви в курсі, таке відчуття, що ви перед... Ну, може там вже щось літає, передчуваєте.
Портова інфраструктура, портова, місто, передмістя. Там прямо от військові як знають, знаєте. І ще, і ще. По вам дуже багато розмов, ну це може бути, що розмови стосуються ресурсу. Ми ж розуміємо, портів і всього іншого. І якась важлива людина до вас приїде, хтось з керівництва буде в місті. Важливі розмови будуть, медичні заклади, гуртожитки. Будьте обережні, тому що коли буде працювати П П О, будуть руйнування. Причому це може бути і світла пора доби. От в той день, коли ми щось зіб'ємо, і потім раз, ну вже поживемо своїм життям, будьте дуже обережні, тому що він знову як накатами може атакувати. Підійшов, обстріляв, або там запустив, обстріляв, відійшов, знаєте, туди-сюди. Одеса, найближчі дні. Знову дитяча інфраструктура, лікарні, може пологові, щось з дітьми може бути пов'язано. Чекайте, якісь новини по вашому місту будуть, але е, ще таке вечір, невисокі такі будинки палають. Знаєте, як центральна частина, такі гарні, три-чотири поверхові. Одеса найближчі дні. В район руйнація. Та здають, ну, показують, що здають, наші ж здають якісь точки ворогу. Не просто так все. Не просто так. Місто чекає ще на додатковий захист, буде він, але зараз от вогонь за вогнем іде. Може потепліше, ну я не думаю, що це потепліше. Ну, щось буде з судноплавством, воно якось більше його стане, активізується. Миколаїв найближчі дні. І, і по вас розмови, думки, і до вас якась важлива людина. Це може бути військове керівництво. Хтось, хто вирішує питання країни за картою мага. Миколаїв є загроза атаки. Інфраструктура портова так само. І передмістя. Можуть навіть ракетою вдарити. Будьте обережні. Тому що показує вогонь іде, вогонь іде, щось зіб'ють на підльоті. Є загроза для цивільних. Це найближчі дні, сонечка.
Ви від чогось не можете захиститись. От не вийде все одно, воно все одно бахне, тому хотілося би. Ні, не буде тихо. Періодично буде отак, зненацька, нальотами. Вас будуть попереджати, тому що воно йде, так, знаєте, треба час, щоб долетіло.